Тара-тара-та-та-тара, тара-тара, тара-та-тара-та-та-там. Гей! Ра-ра-та-тара-та-тарайрам, тара-та-тайрам, тара-та-тара-тара-там.
До чого то?
Та щось Папа Римський згадався. Тара-та-тара-тара-там.
А!
Па-па-парам-пам. Перед тим, як ми почнемо, Максим, велике прохання, просто не пизди. Нічого. Е, відбулось прощання з Папою Римським Франциском, в рамках якого, е, відповідно, і відбулася зустріч президентів Сполучених Штатів Америки та України Дональда Трампа та Володимира Зеленського. Всі ви бачили, вже можна, е, всі ви бачили ці фотографії. Ні? Ще рано? Добре. Всі ви бачили ці фотографії, значить, Дональду Фредовичу та Олександру, Володимиру Олександровичу. Мовчи, Максим. Та Володимиру Олександровичу винесли два стільця. І отут от перед Зеленським постав цей класичний вибір, на який сам сядеш, на який Трампа посадиш. А, що ви скажете тепер з цього приводу, пане Максиме?
Ну, <laughs> принесли два стільця. Походу, кришка на підлозі лежить, що? Ну, а, і, і, гар, гарна підлога була.
Ну,
Ну, там декорації дуже гарні.
Е, ні, мене... Е...
це не декорації, це, це собор Святого Петра.
А там Ватикан такий Голлівуд. Місто для зйомок.
Декорації, блядь. Невідомо, наскільки комфортно знаходитися Володимиру Олександровичу в соборі Святого Петра. А,
Але знаєш, що на прикол? То щось на похоронах лодки дають.
а,
З собою.
а знаєш,
Так.
що спільного між Ватиканом і Україною зараз?
Що?
Нашого, походу, <laughs> теж хіба що вперед ногами винесуть.
Хто буде на стульчиках тоді сидіти?
Е,
Саме цікаве, що це
зустріч відбулася, після неї Трамп сказав, що дуже незадоволений Путіним. Тут, тут якось, тут якось як співпало з нашими думками.
як, як жінкою. Він, він казав, що, що він йому дурить голову.
Та, і сказав, що йому здається, що Путін морочить йому голову.
Ні, дійсно таке складається враження, що якщо Трамп сам, ну, нема тих оцих венців, того всього, ну, він якось, ну, щось чує, щось може.
І Меланія десь рядом. Так, так, так щоб, типа, Дональд!
Да-да-да. Дональд. <laughs> Додому!
Дональд!
<laughs> Додому!
Я ж так, так, оцей, шляпку так.
Там...
Все, все, все.
До речі, саме е, Трамп наполіг на, на цій зустрічі. Він шукав приводу. Ну, бачиш, бо не, ну,
Найшов? <laughs> Ну от, привід не забарився.
насправді,
А, <laughs> ну, отака от актуальна новина на сьогодні.
насправді, ну, е, в цей день відбулося дві зустрічі. Е, Трампа і Зеленського, і е, Папи і апостола Петра. Я мусив то сказати.
Все, виговорився. Е, бачите, як мало треба людині для щастя. Ось, наприклад, Ілону Маску для щастя потрібен легіон.
А я думав, плин, блядь, ну, <laughs> якесь рандомне слово.
<laughs> Плин?
Ну, чомусь я задав слово плин, прийшло мені в голову. Ні-ні-ні, я...
Та чисті у нас ча- чашки.
Та, та-та, вони ж з плином.
А, отже, Ілону Маску е, потрібно не багато, не мало, а легіон. Саме так він називає е, своїх дітей, яких лише офіційно у нього, нагадаю, чотирнадцять.
Ну, типу, ну, прямо от по, по, по Д Н К.
Так, ні, тих, що прям, ну, що він визнав офіційно, що, що його діти.
Ну, ну. А.
А скільки там по Д Н К, то тут ти руки помий після передачі. А, в тебе айфон просто. <laughs> От, е, я до чого? Значить, одна з матерів його дітей е, повідомила, що Ілон Еролович, як ми нещодавно з'ясували, дуже серйозно ставиться до відтворення самого себе.
І несерйозно до контрацепції.
<laughs>
Як мінімум.
Як, як, як мінімум, халатно. Халатно. Е, і він не просто так розмножується, а е, <laughs> на випадок апокаліпсису.
Кільцеванням.
Отже, він е, всерйоз займається тим, що створює, як сам він це називає, легіон своїх дітей, які мають вижити в процесі апокаліпсису і стати частиною нового світу.
Він просто хоче в якийсь момент сказати вираз з біблійний. І ім'я мені Легіон.
Легіон, ім'я йому долбойоб, але ну от, от, от такі от у нас новини.
Е, такс.
Е, про що зараз мені говорити? Про...
Про що хочеш?
То я... А добре.
Про...
Я...
<laughs> Ні, не про Папу Римського, хватить.
А, ні, ні, то вже все, типу, наше. Е,
Ні, та, та, то вже все.
до, до речі, на період всіх процесів у Ватикані заборонили в всіх закладах кальяни. Ну, щоб там зараз білий дим не створив полоху з полоху якогось.
Чого?
Так, е, Трамп. Трамп, Трамп заявив, що у С Ш А тепер є занадто багато яєць.
Трамп, ну. Вийшов Дональд на крильцо?
Показав своє одно.
Е, що, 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 що мається на увазі?
Е, ну що, зараз в них виявляється, що крім того, що були проблеми з яйцями, були ще й проблеми з продуктами, вірніше, з їх цінами. І на е, інаугурації, то ти казав, я вже забув, на якій, не на інаугурації, як це називається слово, презентації, і на інфлюенції, е,
А поки Ігор перерахує всі слова на е, ці я, яких він знає.
ко, конфігурації, представлені, констанції, е, а в, так,
Констанция.
Ти, ти заїбав, я скорше знайшов. Отже, е- президент Дональд Трамп заявив, що зниження цін на продукти у Сполучених Штатах, е- зокрема е- цін на яйця, відбулися. Про це він сказав під час спілкування з журналістами в Білому домі під час церемонії складання присяги адміністратора центрів медичної допомоги.
то якийсь сисадмін?
Е, не знаю. Просто м, яким боком на, і на, на, на церемонії складення присяги адміністратора центрів медичної допомоги Дональду Фредовичу пішло в голову сказати: о, а до речі, у нас яйця подешевіли.
Ну, тут суть в тому, ми ж не знаємо, що за каденції е, е, Трампа тепер, тепер кладуть,
Ми, ми взагалі нічого не знаємо. Де Трускавець, а де е, Трамп.
що, яку частину тіла кладуть перед тим, як вставляють присягу. Може, він такий, подивився, складає присягу, він такий, о, яйця.
І такий, яйця!
До, до, до речі, за словами самого, самого Трампа, яйця впали у ціні.
До речі, <laughs> яйця впали.
Ну, то з віком буває, яйця падають, так. <laughs> Впали на вісімдесят сім відсотків.
Е, яйця падають, як і безпека в Сполучених Штатах Америки. Міністерку, тут вдумайтесь, міністерку внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки пограбували в центрі е, Вашингтону.
Ну, то, ну, правильно, вони де? В Вашингтоні. А вона є міністерка внутрішньої безпеки.
Внутрішньої.
Ну, то, значить, в Міністерстві внутрішньої безпеки. От в Міністерстві внутрішньої безпеки, ну там, там, ну, там все.
У них безпечно.
Ну, там можеш ходити, де хочеш лишати. Але тільки ти покидаєш Міністерство внутрішньої безпеки, крок два далі.
Зразу, зразу, дай телефон подзвонити.
Все, да. А маєш якісь пару центів? Ні, все, ну пускачи.
А якщо найду?
Тому навіть якщо ви міністерка внутрішньої безпеки, чи ви міністр внутрішньої безпеки в Штатах, не думайте, що ви в безпеці. <laughs> З огляду на те, що яйця впали на сімдесят сім відсотків.
Не тільки яйця падуть, Максиме.
Яйця падуть.
<laughs> Чому я вам вирішив на цьому заакцентувати? Е...
Добре, я більше не буду вдівати шорти.
Темпи... <laughs> Будь ласка, принаймні тут. Темпи падіння... А, ні, стоп, вдягайте. А то ви, блядь, вообще без нічого прийдете. Темпи падіння підтримки Трампа побили сімдесятирічний рекорд. Підтримка президента Дональда Трампа рекордно знизилась протягом майже ста днів президентства. А нагадаю, ми якраз зараз десь будемо святкувати.
Все-таки, все-таки, все-таки святкувати.
Ну, як святкувати? Ну, так, не цокаючись.
Відмічати.
сто днів, так. Отже, підтримка падає порівняно з усіма попередниками протягом останніх сімдесяти років, навіть з Байденом. Страшно подумати, навіть з Обамою.
У нас впали яйця, підтримка і безпека. Я думаю, що це прекрасний звіт за сто днів президентства О, Трампа.
<laughs> сто днів.
Так, до речі, на вісімдесят сім відсотків яйця впали, я казав. вісімдесят сім. Не сімдесят три, вісімдесят сім.
Це що, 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 куди впали, що, які, які вісімдесят сім?
Магія цифр. Ні, так реально, типу, ціна на яйця впала, це заявив Трамп на тій штуці, на вісімдесят сім відсотків.
Та? То був ранок чи вечір? Це в його випадку це важно.
Це були яйця.
Е, що
А Трампу скільки років?
вісімдесят сім.
Дональд Трамп ввів мита, спираючись на пораду вигаданого експерта. Значить, в чому суть історії, щоб коротко.
Так, ну, історію хвороби треба сказати.
Під час першої каденції Дональду Фредовичу бракувало економічних експертів і ні, от каротину, судячи з кольору шкіри, там якраз був передоз.
І кератину. Він помальований.
Отже, йому бракувало серйозних економічних експертів, радників, і він попросив свого зятя Джареда <laughs> свого зятя Джареда попросив знайти таких людей.
А ми знаємо, що такий зять не зять, знаєте.
І той знайшов. Де? Спитаєте ви, знайшов.
На о ел ікс.
<laughs> І Максим, і Максим близький до, до правильної відповіді.
Ніхуя собі.
Е, отже, Джаред, зять Дональда Трампа, е, пішов на Амазон. Не то, щоб він там почав читати книжки, він почав дивитися на їх обкладинки. Е, одна з книжок називалася «Смерть від Китаю» – Death by China.
Ну, дуже класна штука.
Е, і він подумав, о, заєбісь.
Хороший детектив.
І <laughs> ні, ну це був е, ніби економічний трактат. І зателефонував е, одному зі співавторів. Отак от просто: "Добрий день, я Олень". Зателефонував.
Я, я зять, не хуй, що робиш? Що робиш в середу?
<laughs> Приблизно так і було. Е, цим автором, співавтором був. Е, не...
Лунь, луньзи.
<laughs> Ні, був пан Наварро, нинішній економічний радник м, Дональда Трампа. А в чому суть історії? Що я так довго все вам розповідаю? Е, цей пан Наварро, е, він е, регулярно, регулярно посилався у своїх економічних порадах на експерта, економічного експерта Рона Варру. Пан,
Ігор, Ігор, ти чув то, що то, що ту новину? Ні? То пі***.
коротше, радник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Наварро регулярно посилався на ще кра...
Три букви.
<laughs> це так, ще ніби більшого експерта, такого собі пана Рона Варра.
Або Рона Візлі.
<laughs> Економікус! Ні, Рона Варра. І всі свої, значить, поради економічні відсилав до думок цього експерта. В чому суть?
Це просто
Цього експерта не існує в природі. Радник президента Сполучених Штатів Америки його просто вигадав. Більше того, ім'я Рон Варра – це анаграма прізвища Наварра.
радник білі мілі
Він не став сильно заморачуватися навіть з ім'ям.
заморожений.
Таким чином, тарифна та інша економічна політика Дональда Трампа та сьогоднішнього Білого дому спирається на висновки вигаданого чуваком експерта.
Тому, коли ви бачите фотографію, на якій в одному кабінеті стоять е, е, Трамп і е, Наварро, знаєте, їх там троє.
Троє. Е, можливо, саме тому... Може, більше. Но, тому, можливо, тому Ілон Маск сказав: Наварро справді ідіот, і розкритикував радника Трампа.
Да, ми ж не знаємо. Наварро то ідіот. А от, ну от Рон, <laughs> ні, в якому разі.
А, но не дурак! <laughs> Може, Наварро і ідіот, но не дурак.
Це просто жесть.
Е, е, оригінально відреагував сам пан Наварро, він сказав, що його і не так називали.
Тобто, там Мілованова.
І Тимофій сказав так, типу, молодца.
Ні, це реально, ну, це, ну, ну, воно настільки не смішно вже, типу, що, що страшно стає.
Е, ну, ну, живіть тепер з цим.
Ну, як ти президент, ну,
Економіка, економічна політика Сполучених Штатів Америки базується на виснов...
на базі, як би сказав зараз Наварро.
<laughs> базується на висновках вигаданого експерта.
Він той вигід, напевно, гроші получає якісь. Переводи.
Fox News вперше за тридцять років забрала з м, своїх е, з плашки, да, з екрану забрала індекс Доу Джонса.
З плашки, так би. Чи вона не забрала? Просто впав трошки нижче плашки. Десь
<laughs> Випав з телевізора?
він випав з телевізора, знаєш, куди впав? На, на, на такий вишитий рушник, знаєш, телевізор закривали, і зараз на ньому той його орел дерев'яний. Але потім його піднімуть і поставлять в сервант до, до цукерків з стожари.
Так. І я, і Максим, ми старе гівно.